Отже, цього тижня що відбувалося на нашій Дніпропетровщині, як по ній бив агресор. Неділя, 28 травня. Стала відома доля людей, які зникли безвісти під час ракетного удару по Дніпру у п'ятницю. Вони загинули, на жаль. Це підтвердили результати дослідження фрагментів тіл, виявлених на місці трагедії. Загалом ракетна атака, яка сталася зранку 26 травня, забрала життя 4 людей. Це 56-річний лікар і 64-річна співробітниця потрощеного медзакладу, ще 57-річний працівник сусідньої ветклініки та 69-річний чоловік, який в момент прильоту просто проходив поруч. Прийміть наші співчуття. Втім, ворог, звісно, не припинив терор. Протягом тієї ночі він двічі обстріляв Нікополь. В місті пошкоджені 6 приватних будинків та 2 господарські споруди. Ще газопровід і лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих. Вдень агресор вгатив з важкої артилерії по Мирівській громаді. Надвечір атакував з дрона «Камікадзе» Марганецьку. Минулося без загиблих та постраждалих. Понеділок, 29 травня. Російська армія вдарила по Покровській громаді Синельниківського району. Є загибла та постраждалі. Побито житло людей. Загинула 51-річна жінка. 10 людей госпіталізовані, серед них 11-річний хлопчик. Троє важкі. Решта у стані середньої тяжкості. 2 приватні будинки зруйновано, понад 30 потрощені. Побиті 2 навчальні заклади та заклад культури, магазин, заправка, кафе, авто. Надвечір агресор вдарив по Нікопольщині, прилетіло по Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих. Вівторок, 30 травня. Пізно ввечері російська армія цілила по Нікопольському району. На Марганецьку громаду агресор скинув снаряди з безпілотного літального апарату. Люди неушкоджені. Середа, 31 травня. Російська армія завдала ударів по Павлоградському району. Вранці вибух пролунав у Межиріцькій громаді. Ворог атакував транспортне підприємство. Пошкоджені двоповерховий багатоквартирний будинок та приватний дім, авто, гаражі, господарські споруди. Легке поранення отримав 8-річний хлопчик. Лікуватиметься вдома. Також агресор обстріляв Марганецьку громаду Нікопольського району. Били з важкої артилерії. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Четвер, 1 червня. Вранці ворог вдарив по Нікопольщині. Минулося без постраждалих. На Марганецьку громаду ворожа армія спрямувала важку артилерію. Випустила майже 2 десятки снарядів. П'ятниця, 2 червня. Знову під ударом опинилася Нікопольщина. Опівночі рашисти обстріляли сам Нікополь. Ворог бив по місту з важкої артилерії. Люди неушкоджені.